Привіт, це Dozbas, і сьогодні у нас на огляд мод LUMINOUS NETHER. Цей мод робить нижній світ значно цікавішим, додаючи два нових біоми та покращуючи вже знайомі. Почнемо огляд з мого любимого біому – сіяючої галявини. Це один з двох біомів, доданих цим модом, і він вражає своєю незвичною атмосферою і теплими кольорами. Спершу звернемо увагу на дерево-гриби. Ці дивні дерева можна рубати голими руками без використання сокири, і що найголовніше, швидкість видобутку зовсім не знижується. За своїми властивостями ця деревина схожа на звичайне дерево, але має більш золотистий відтінок. Однак зробити човен з неї у вас не вийде. Не вийде. Серед маленьких сяючих грибів іноді можуть траплятися дуже отруйні, тому краще на них не наступати. Але ви можете збирати отруйні гриби руками, і це не задасть вам шкоди. Наполегливо рекомендую збирати всі гриби, адже з них можна приготувати смачний сяючий суп. Деякі гриби зовсім не хочуть, щоб ви їх з'їли, і будуть намагатися атакувати вас. Вам доведеться їх убити, щоб отримати їхнє м'ясо. Але будьте обережні, щоб ці гриби самі вас не відлупцювали. Цікава механіка грибного соку. Ви можете набрати його у пляшку. Для цього підійдіть до гриба та натисніть П К М з пляшкою у руці. Єдине застосування цього соку, яке я знайшов, це покращення гриба. На сяючих галявинах ви зустрінете не лише гриби, а й нових розумних мобів – піглинів, культистів. Можливо, через свою віру вони будуть атакувати вас навіть тоді, коли ви одягнуті в золоту броню. Щоправда, виходить у них це не дуже добре. Але, як кажуть, толпой і батько бити легко. Всього є чотири різновиди піглінів-культистів: культист з сокирою, культист з луком, наїзник на гогліна та їхній лідер з прапором культистів. Пігліни-культисти мешкають у різних будівлях від маленьких аванпостів, зведених на кістках давніх істот, до храмів у вигляді пірамід. На вершинах таких храмів можна побачити статую гриба, зроблену із золотих блоків. Також трапляються портали піглінів-культистів. Можливо, вони намагаються їх відновити, або не дають їм остаточно згинути. У цих спорудах нерідко трапляються глиняні горшики з цінним лутом. Вміст вартий уваги, але здобути його доволі рисковано. Цікаво, що пігліни-культисти вбивають звичайних піглінів лише через те, що ті не поділяють їхню релігію. Мод також додає кілька прапорів. Прапор культу, привидів, розетковий, багряний, співстворений, базальтовий і прапор доліни піску душ. Але найбільше мені сподобалися шаблони в цьому моді, особливо комбінація аметиста та незериту, виглядає дуже солідно. Попелястий ліс – похмурна локація, де всюди блукають привиди. З-під пеплу стирчать кістки давніх велетенських істот, а дерева згоріли і стали пеплом. Ви не зможете отримати їхнє листя чи саджанців. Усе довкола пронизане відчуттям, що тут колись сталася жахлива катастрофа, але це вже в минулому. На попелі, що залишився тут, і вогонь інший, він попелясто-сірий.
Коли вам знадобиться деревина, ви зрозумієте, що місцеві згорілі дерева рубаються руками значно важче. Але все ж їх можна зрубати вручну, якщо докласти певного часу. Адже брати сокиру я не рекомендую. З місцевих дерев отримується стандартний набір блоків з дерев. Знов ж таки без човнів. Хіба що деревина темна і дуже схожа на ту, що з'явилася в один двадцять два. З землі тут стирчать дивні пащі з травою, з яких виходить густой дим. Ці пащі неможливо здобути навіть за допомогою шовкового дотику. А місцеві маленькі данжі можна пограбувати, навіть не беручи до рук меч. Втім, за зброєю це буде навіть складніше. А зараз про місцевих жителів, піглінів-привидів. У звичайній ситуації вони поводяться спокійно і байдуже. Але варто вам узяти до рук будь-який інструмент або зброю, як вони, здається, згадають, за що колись воювали і загинули. І відразу ж кинуться на вас. У них слабка зброя, та й зі швидкістю вони явно не вражають. Але й натовпом вони можуть вас здолати. Тож краще не брати до рук інструмент чи зброю, якщо не бажаєте втягнутися у битву. Але інколи варто напасти першим. Проте полювати на них все ж варто, адже з них випадають корисні предмети, а саме привидова есенція. Досить рідко з них випадає порвана ганчірка, яка має особливу цінність. З неї ви зможете створити вівтар, призначений для проведення містичних ритуалів. Для початку ритуалу потрібно запалити свічки на вівтарі, покласти в нього привидну есенцію та натиснути на кнопку активації. Ефектів від ритуалів дуже багато, деякі навіть можуть вимкнути фантомів. Або зняти з вас погані ефекти. Також з есенції можна створити деякі декорації, які додають атмосфері у вашій локації, надаючи їм містичний і загадковий вигляд. Шаблони пеплу також досить красиво виглядають на броні. Ревенанти з'являються на полях душ. Вони поводяться як звичайні скелети, але з них випадають не звичайні кістки, а кістки, пропитані душами. З цих кісток можна створити блок, який буде випромінювати таємне світло. Багряні ходоки – це звичайні зомбі. Вони колись іми були. Вони давно заразилися багряним лісом, і тепер при їх вбивстві вони лопаються, розпускаючи спори з ефектом кровотечі. Цей ефект буде задавати вам шкоди, коли ви будете атакувати когось. Також у них є унікальне м'ясо. За допомогою цього м'яса ви зможете годувати глайдерів, літаючих мобів, які стануть вашими вірними спутниками. Ба більше, ви зможете осідлати їх і використовувати для подорожей повітрям. Дякую за перегляд і до побачення!